Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні, шістнадцятого липня, на нашому каналі свято. Знаєте яке? Нас сьогодні стало п'ять тисяч. Я так чекала цю цифру, тому що це а, такий перший ювілей на нашому каналі, перша кругла дата. І я дуже вдячна саме вам, тому що без вас цього б не було. Я вдячна за те, що ви підписуєтесь, за те, що ставите лайки, за те, що пишете коментарі і рекомендуєте наш канал своїм друзям та знайомим. Звичайно, без вас би всього цього розвитку не було. І також, звичайно, всі ваші е, вподобайки та коментарі, підписки мотивують мене на нові відео, мотивують зняти кращий кадр, пошукати е, краще місце, е, змонтувати якось якісніше. Все це мене мотивує, тому я дуже вам вдячна. Ми сьогодні приїхали на дачу дуже швиденько зібрати кабачки, тому що на дачі не було чотири дні, кабачки дуже швидко ростуть, тому я розумію, що треба вже зібрати, бо будуть потім ось такі в нас кабаки. В Черкасах йде й дощ, і взагалі на Черкаси із завтрашнього дня йде похолодання, алілуя! Слава Богу, я вже це чекала. В нас на завтрашнього дня дощ стоїть на цілий день, тому ми сьогодні дачу поливати не будемо, будемо надіятися, що її завтра гарно польє дощик. От, а в нас сьогодні ще по плану треба е- їхати дрова, дрова, дрова. Коло Сашиної мами там впало ще одне дерево. І я так зрозуміла, воно впало давно, давно, бо воно вже сухе. А, в общем, і ми сьогодні їдемо розпилювати те дерево і забирати дрова додому. Ось такий чекає нас сьогодні день. А я вам бажаю приємного перегляду.
Так, друзі, ви подивіться, я вже зібрала, бо ми ж, кажу, ми сюди швидко, бо нам ще дерево пилять. Я вже не знімала, як збираю, але ви просто подивіться, яка кількість кабачків. І один, у нас оце один такий гігант переростиш. Ой, боже. Ось, гігант переростиш. Оце досить такий величенький. І один прям дуже здоровий, а ми його викинули, він прям дуже сильно переріс. Це той, який я пошкодувала того разу зірвати. Краще б я його маленьким зірвала. В общем, і завеземо сьогодні, бо мама каже, в неї ще є. Бабушка взагалі була відмовилась, бо я мамі кажу, дай і бабушки, і собі. Вона каже, бабушка відмовилася. Тому ми зараз завеземо ще, мабуть, піввідра Сашині бабушки. Розквітли флокси, обожнюю їх. Раніше, до речі, не любила, поки не почала сюди на дачу приїжджати. А саме тут я дуже їх полюбила, бо вони неймовірно пахнуть і такі красиві, на гортензію чимось схожі. Боже, тут вже заростає. Треба буде полоти на ці вихідні. Але ці перці не залишають мене равнодушною. <laughs> Капець. Банани цілі висять. Боже, портулак заростає на доріжках, це страшне. Та все заростає. І газон заріс треба. На цьому тижні ми приїдемо не в суботу, як зазвичай, а приїдемо в неділю. Бо в суботу нас запросили на день народження. Тому приїдемо в неділю, або може в п'ятницю після роботи, не знаю ще. О, які красавці. Клаудіо еф один. Клаудіо еф один, дивіться. Кущики тут на дачі ростуть невеличкі, а плоди гарні. У нас в Черкасах гібіскус вже квітне повним ходом, тут ще ні. Тут тільки ось поодинокі квіточки починають розпускатися. Але загалом, коли він розпуститься, він, звісно, неймовірно гарний, увесь такий е, в рожевому кольорі. Так, треба на вихідні брати, обрізати трояндочки вже. В общем, роботи, робота є. Капуста стоїть, бур'ян росте, все як завжди. О, яка краса. Да-да-да, їдемо, їдемо. Все, ми ось так швиденько за п'ять хвилин і направляємося додому, а до вас уже включимося з дому. Ми зупинилися біля дерева, яке розпилювали в попередніх відео. Бачите, його відтягнули з поля вздовж дороги. От, тому ну, тут є ще що пиляти. Якщо воно долежить до нас, да, Саш, то може ми ще приїдемо в якийсь день.
Подивимось.
Подивимось, да.
Ми вдома. Забираємо денечку і робимо заміну машини, тому що наша електричка, ми нею не таскаємо прицеп. От, для таких робіт в нас є наша незамінна, наша незамінна, працьовита, старенька, але безвідмовна бензинова машина. Що-що?
На, візьми бутилочку.
Ні, тримай, зараз папа машиною заїде і покладеш в машину.
Ур, на бутилочку потримай.
Я гараж закриваю? І прицеп у нас старенький, але також безвідмовний. Ми прямуємо, як бачите, такі прям в хащі. Це за містом.
Секретне місце.
Секретне, да, секретне місце, як Саша каже. Так, але сюди треба ще якось під'їхати. Бо носити звідти, то, звісно, далеченько буде. У нас ось машина. І аж туди. Взлом, да, Саша? <laughs>
Не кажи нікому.
Воротів.
О. Хоп. І тепер машинка сюди. Машинка чи хочеш сам прицеп тягнути? А?
І то, і то. І маш- Ну я ж не проїду тут, мені його стігнути треба і туди затолкати.
Я поняла.
Я ж її так не, за, не заскочу.
Ага. Ми зараз будемо тягнути його, да? Ось так дістаються дрова, непросто, якщо ви не хочете за них платити дванадцять-чотирнадцять тисяч. А на нас надвигається дощ. Хоч би нам іще дало змогу напиляти тих дров.
Я зараз хотел голову.
Смішнючка.
Сейчас білочка упаде. Я, я шоколадний заяць. Ой. Я шоколадний заяць.
Зайчик.
Ой. Ой, ой, ой.
Деня.
Ничего страшного. Я еще раз залезу.
Зовсім трохи ось так ми набрали дров, тому що на нас налетіла хмара, почав дощ, і на цьому пиляння дрів і взагалі наш сьогоднішній день закінчився. Тому вибачаюсь за таке коротеньке відео, але маємо, що маємо. До нових зустрічей, до побачення.